Піддони, ось такі піддони та ось такі колоди, ось такі дошки. Всім привіт! Я Антон Османов, канал Motorancho. Сьогоднішнє відео буде про мототріал, а саме, з чого треба починати, з яких вправ та що для цього треба мати. Мототріал – це вид спорту, основною задачею якого є переїзд перешкод, як штучних, так і природних, при цьому не торкаючись жодною частиною тіла до землі. Для занять мототріалом нам потрібні чотири речі. Перше – це байк, друга – це мотоекіп, третє – це площадка і четверте, найголовніше – це бажання. Почнемо з мотоциклу. Всі тріальні мотоцикли схожі за своєю структурою, але вони мають зазвичай різний об'єм двигуна. Ми говоримо зараз не про електробайки та не про дитячі байки, а для байки для дорослих, які мають об'єм двигуна 125 кубіків, 250, 280, 300 кубіків. Як ви бачите, в мототріалі кожні 20 кубіків мають різницю для райдера. Тому я рекомендую початківцям починати з менших кубатур, а саме зі 125-ки або, якщо ви більш досвідчений райдер, з 250-ки. Тріальний мотоцикл з заводу вже йде підготовлений до тренувань. Вам майже нічого не треба з ним робити. Вам треба його зібрати, виставити тиск в шинах. В передньому колесі тиск 0,4 атмосфери, в задньому колесі 0,3 атмосфери. Заднє колесо у нас без камерка, в передньому колесі є камера. Також я рекомендую виставити під себе важелі керування. Також бажано підмотати під важелі керування, щеплення та передній гальм стрічку, котра буде дозволяти прокручуватися всій машинці на рулі. Для чого це робиться? Для безпеки дорогих запчастин. Екіп для мототріалу. Я рекомендую обов'язково купити тріальний шолом. Ось, наприклад, цієї фірми Kenny. У нього дуже гарний огляд. Також у нього немає щелепи, тому що в тріалі вам дуже важливо все бачити навколо. Ось такий шолом з невеличким козирьком та з гарним провітрюванням. Далі я рекомендую вам мати захист тіла. Плечі не обов'язково, хоча б мінімальний захист. Далі коліна. Як бачите, в мене коліна схожі на велосипедні. Основна їх особливість те, що вони досить довгі. Чому довгі? Тому що мотобот в тріалі короткий. Як ви бачите, ця частина нічим не захищена. Тому треба брати довгі коліна, щоб вони заходили в мотоботи. Обов'язково це перевірте. Наступний важливий елемент захисту ваших ніг – це черевики. Вони більш легкі, вони не так добре захищають, як кросові, набагато легше. Але найголовніша їхня особливість – це зручність та підішва, котра не ковзає. Дивіться.
Вона зроблена зі спеціального матеріалу, і так як ви керуєте мотоциклом за допомогою підніжок, дуже важливо, щоб ноги не вковзали на підніжках. Тому велика увага в цих мотоботах приділяється саме цьому аспекту. Далі поїхали по одягу, котрий ви бачите на мені. Він відрізняється від кросового тим, що він більше облягає тіло. Нічого зайвого не стерчить, за що ви могли зачепитися. Те саме стосується і перчаток. Вони дуже легкі, ви дуже чітко відчуваєте ручки, за які тримаєтесь. Саме тріальні перчатки. Я рекомендую. Хто їх хоч раз одягав, той мене зрозуміє. На якій площадці найкраще вам тренуватись? По-перше, так як тріал не має такої гуми, агресивної гуми, як інші офроудні мотоцикли, прості м'якенькі квадратні шипи, тому він потребує гарного зачепу. На нашій площадці ми підсипали відсіву. Це такі маленькі утрамбовані камінці, які дуже добре поглинають воду, тому в будь-яку погоду ми маємо можливість тренуватися. Найпростіший комплект це піддони, ось такі піддони. Вони повинні бути товсті та міцні. Та ось такі колоди. Це велика колода, можна використовувати набагато менші колоди. Це такий найпростіший комплект. Та рекомендую використовувати продовжні дошки. Ось такі дошки. Купити декілька дошок, їх можна з'єднувати, можна класти одну, довжина такої дошки 4-6 метрів. Цього комплекту вам достатньо для початку, для того, щоб зайнятися, я маю на увазі, десь перший рік. Це початок. Перша вправа, з котрої ми починаємо, це статичний баланс. Ви повинні стояти на мотоциклі, не торкаючись землі жодної з частин тіла. Зажміть переднє гальма, станьте правою ногою на підніжку та повільно відривайте ліву ногу від землі. Це треба робити в стані рівноваги. Далі ваша задача зберегти цю рівновагу. Ви повинні стояти на підніжках з мінімальними рухами. Десь 70% напруги приходиться на підніжки і 30% на руль, на руки. Якщо вам важко, можете покрутити руль, викопавши невеличку ямку. Тоді площа тертя збільшується і баланс тримати легше. Не намагайтеся дуже швидко відірвати ногу, робіть це повільно і з відчуттям.
Якщо ви простоїте 10 секунд, це вже добра новина. Відпрацьовуйте її до тих пір, поки ви не зможете стояти хвилину та більше. Наступна вправа – це їзда по колу з зупинками за допомогою зчеплення та заднього гальма. Повільно відпускаємо зчеплення, починаємо рух з правильним положенням тіла. Це майже прямі ноги, трохи нахилившись вперед, давлячи на руль зверху руками. Ваша задача – їхати по колу з невеликою швидкістю та вижимати, відпускати зчеплення. Робите 2-3 кола, потім робимо зупинки за допомогою заднього гальма. Тобто вижимаємо зчеплення, натискаємо на задній гальма, стоїмо десь 1 секунду, до 1 секунди, довше не намагайтеся, це досить складно. Потім повільно відпускаємо зчеплення і їдемо далі. І так робимо десь на протязі 3-5 хвилин. Ця вправа допоможе вам звикнути до органів керування байком. Наступна вправа, яку я рекомендую відпрацьовувати одну з найперших, це поворот. Зараз я покажу, як повертати наліво. Повертаєте руль вліво, з ним повертаєте плечі. Плечі дивляться паралельно рулю. Опираєтеся на внутрішню підніжку, вона є опорною підніжкою. Зовнішня підніжка служить для зміни ваги. Трохи піддавлюєте на зовнішню підніжку та повертаєте коліно зовні. Наружний лікоть припіднятий. Також права нога повинна стояти так, щоб ви відчували задні гальма, щоб вони були завжди під контролем. Та палець завжди повинен бути на зчепленні. Так як всі повороти на тріальному мотоциклі зазвичай проходять на маленькій швидкості та з дуже маленькими радіусами, дуже важливо освоїти правильну техніку повороту на тріальному байку. Також ця техніка вам знадобиться і на інших мотоциклах при повільних поворотах з маленьким радіусом. І так я показав, що треба мати, щоб почати займатися мототріалом. Але найголовніше – це практика. Багато теорії ви можете подивитися в інтернеті. Там є багато занять для початківців та для середнього рівня, також для продвинутих райдерів. Але нічого вам не замінить самі тренування, практика, ніяка теорія вам цього не замінить. Тому рекомендую всім, хто хоче дійсно підняти свої навички за досить короткий час, займатися саме тріалом. Адже саме цей вид спорту направлений на підвищення, на якісне підвищення ваших навичок керування оффроуд мотоциклом. Побільше тренуйтеся і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!